Привіт, дорогі українці! Сьогодні коротко поговоримо про модель телевізора, яка як падаюча зірка яскраво з'явилась на горизонті і, можливо, під час перегляду вами цього відео вже зникла з полиць магазину smartshop.kr.ua. Давайте поглянемо на цю зірку і загадаємо бажання, щоб в наступному модельному році ми побачили ще кращу пропозицію від успішного і цікавого бренду. Відверто хочеться сказати, що якщо ви маєте підписку на канал, ви точно не пропустите відео по новій модельній лінійці телевізорів Philips 2022 модельного року. Буде цікаво, це я вам обіцяю. Отже, 43PUS8546/12 – це цікавий екземпляр, який викликає багато запитань. А чим він кращий або гірший за модель 43PUS8506/12? Невже модель має технічні переваги та особливості? Ну а якщо вона вийшла пізніше, значить точно щось допрацьовано та покращено. Але давайте про все по порядку. Якщо ви не проти, я приділю декілька хвилин маркуванню телевізорів Philips. Повірте, якщо ви втримаєтесь перед екраном ці декілька хвилин, ви будете чудово розуміти, який телевізор Philips потрапив вам на очі. Отже, маркування телевізорів Philips розберемо на прикладі моделі 43PUS8546/12. Перші дві цифри тут все просто. Це діагональ екрану телевізора в дюймах. Для тих, хто не в курсі, то діагональ – це відстань між кутами екрану. Один дюйм дорівнює відстані в 2,54 см. Літера P натякає нам про торгову марку Philips. Друга літера в нашому випадку це U вказує на розподільну здатність екрану. Якщо тут буде H, це HD 1366 на 768 пікселів. F – це Full HD 1920 на 1080 і нарешті U – це Ultra HD 3840 на 2160 пікселів. Третя літера S натякає на те, що телевізор оснащено всіми типами тюнерів цифрового телебачення від наземного до супутникового. Далі цікавіше, перша цифра – це серія телевізора. Чим вища серія телевізора, тим кращі його технічні показники та характеристики. Наприклад, сьома серія буде значно відрізнятись від восьмої в технічному плані та виконанні. Вона може мати все різне – від операційної системи до типів екрану та оснащення. Друга цифра, підсерія, також важлива цифра, на яку варто звернути увагу. Це також відрізняє технічні особливості і параметри телевізорів. Наприклад, у 2022 модельному році будуть телевізори 43PUS 8007, 43PUS 8507 і буде ще 58pus 8807. І хоч вони мають одну серію, але кардинально різні технічні особливості і параметри. Тому перші дві цифри в телевізорах Philips важливі. Чим вище підсерія, тим краще параметри телевізора.
Нарешті третя цифра, яка нас сьогодні цікавить, впливає лише на особливості дизайну. Ви дуже часто хвилюєтесь за цю цифру, ніби вона впливає на технічні особливості, такі як тип матриці або систему підсвічування. Ні, це виключно дизайн, наприклад, колір корпусу або вигляд пульта дистанційного керування. Нічого більшого. Але завжди є але, яке я не можу вам не повідомити. Деякі моделі дійсно мають відмінність в цифрі і не поставляються офіційно в Україну. Наприклад, я чув про модель PUS 8536/12. Цієї моделі нема у офіційних постачальників, з якими ми співпрацюємо. Що це означає? Та в принципі в технічному плані нічого, знову ж таки, якийсь інший колір корпусу або пульт. Але більш серйозною особливістю буде те, що ці телевізори потрапили в Україну неофіційно. Тому звернутись за технічною підтримкою, сервісом, ремонтом або обслуговуванням ви не зможете. Жоден сервісний центр не візьме в роботу такий телевізор і не зможе замовити на нього запасні частини. А в технічному плані все ок, він не заблокується, не треба його прошивати та інше. Технічно він той самий, просто без гарантій та обслуговування. Можливо, для когось гарантія виробника і не важлива, це особисто вибір кожного, але коли ми неодноразово стикалися з сервісним обслуговуванням, то завжди вирішували проблему наших клієнтів. І навіть на дуже великих телевізорах міняли дороговартісні екрани по гарантії виробника безкоштовно. Все дуже просто. Звернулися на сервіс, вони перевіряють серійний номер та офіційність, замовляють запасну частину у виробника, безкоштовно замінюють і віддають вам справний телевізор. Все це гарантія виробника. Офіційна гарантія на телевізори Philips 2 роки, і це найбільший показник серед відомих брендів. Наступна цифра найменування важлива також для вибору телевізора і позначає модельний рік. Вона визначає, до якого модельного року належить телевізор. Наприклад, п'ятірка – це 2020 модельний рік, шістка – це 2021 і вже доступні моделі, які закінчуються на сімку, це 2022 модельний рік. Ви, звісно, запитаєте, що 2022 вже закінчується, а ми тільки отримуємо нові моделі, і це буде вірно. Завжди моделі поточного року виходять якраз у другій половині цього ж року і ще продаються в наступному. Тому моделі, які закінчуються на шістку, ми ще можемо придбати в 2022-му, хоча вони належать до модельної лінійки 2021 року, ба більше, вони навіть виробляються в 2022-му. Тому не плутайте модельний рік з роком виробництва. Рік та місяць виробництва завжди можете побачити на упаковці та маркуванні телевізора. Сподіваюсь, ви розібрались. І останнє важливе ваше запитання, що за дріб 12 і чим відрізняються телевізори, які представлені на різних сайтах без цього найменування.
Все дуже просто. Дріб 12 – це величезний завод компанії TP Vision в Польщі, на якому збираються телевізори Philips, які офіційно продаються у країнах Європи, ну і, звісно, в Україні, бо ми європейська цивілізована держава, яка отримує високоякісний продукт з потужностей високотехнологічного виробництва. Якщо в найменуванні телевізора на якомусь сумнівному сайті ви не бачите дріб 12, то де збирався цей телевізор, точно невідомо. Ще я чую багато історій від вас, дорогі мої глядачі, які звертаються за купівлею офіційного телевізора в магазин smartshop.kr.ua, що продавани починають вам розповідати, що є телевізори з оригінальними матрицями для європейського ринку, а є більш дешеві моделі з китайськими матрицями для країн третього світу. Тут же хочеться просто зробити паузу і запитати у вас, чи ви вірите в ці басні? Якщо так, тоді ви ідеальний клієнт, якого можна крутити на гроші. Перейдемо до нашого телевізора Philips 43PUS8546/12. Чекали на появу цієї моделі ми дуже довго і дочекались. Темний колір корпусу багатьом припадає до душі. Отже, якраз кольором корпусу і відрізняється модель 8546 від моделі 8506. Багато де вказано, що це чорний, але назвати цей колір чорним дуже важко. Це темно-сірий, більш схожий на графітовий, і він по-різному виглядає в залежності від освітлення в вашій кімнаті. Доволі незвичний дизайн телевізора, але я впевнений, що для деяких рішень інтер'єру це вдалий варіант. По-перше, коли телевізор вимкнений, рамки майже непомітно. Це додає дизайну сучасності. По-друге, на темних меблях такий колір виглядає більш стримано. Також у багатьох дизайн кімнати виконаний у темних кольорах, і є навіть шпалери або колір стін в таких відтінках, тому рішення вдале. Особисто мені більше до вподоби все ж таки моделі зі світлим сріблястим кольором, але це не означає, що саме для вас він буде вдалим. Дизайн задньої частини телевізора вже доволі звичний. Звісно, це не надтонкий корпус, але відчувається міцність та якість складання. Ще хочеться відмітити, що телевізори Philips одні з найважчих завдяки використанню міцного пластику та металу, чого тільки важить одна підставка з можливістю повороту телевізора на кут до 30 градусів. Стандарт кріплення досить незвичний 100 на 200 мм. При необхідності допоможемо вам з вибором оптимального кронштейну. По інтерфейсам маємо все, що необхідно сучасному телевізору. Знизу це цифровий оптичний вихід багатоканального звуку, RJ45 для підключення до мережі інтернет, високочастотні для різних типів антен, 3 HDMI версії 2.0 з підтримкою функції повернення звуку на цифровий підсилювач eARC. Також перший та другий інтерфейси мають можливості для якісної синхронізації з ігровими консолями і також USB роз'єм 2.0. Збоку ми маємо ще один HDMI, також роз'єм для навушників, швидкий USB 3.0, сервісний для діагностики та наприкінці слот CI для карт платного доступу до телебачення.
Перед тим, як перейдемо до зображення, я нагадаю, що телевізор працює на операційній системі Android TV з можливістю оновлення до 11 версії. Швидку роботу операційної системи та додатків забезпечує процесор Cortex A73 з частотою роботи кожного ядра до 1,8 ГГц, оперативної пам'яті в телевізорі 3 ГБ і вбудованої 16 ГБ, хоча більша частина зайнята самою операційною системою, а також додатковими системними налаштуваннями від торгової марки Philips. Починаємо оцінку якості зображення телевізора з перегляду цифрового телебачення України. І хоч воно транслюється далеко не в форматі HD, все одно телевізор дуже непогано справляється з трансформацією сигналу низької розподільної здатності під формат 4К. Я був, як завжди, приємно здивований роботі процесора по обробці зображення. Думаю, що і ви не будете розчаровані такою якістю звичайних телеканалів цифрового телебачення. Окремо відмічаємо максимальну реалістичність кольорів, що робить зображення приємним для споглядання. Philips завжди намагається зробити картинку реалістичною, як я вважаю. В мене тільки позитивні враження залишились від перегляду цифрових телеканалів. Якщо ви бажаєте споглядати контент з більшою якістю зображення, я раджу вам додаток Світ ТВ. Це унікальна можливість дивитись телеканали з роздільною здатністю Full HD, та ще й з можливістю переглядати запис ефіру. Тобто, якщо ви пропустили улюблений фільм чи програму, ви завжди можете повернутись до перегляду і при цьому пропустити рекламу. Внизу ви бачите промокод, який дуже корисний для нових користувачів. Я скоро розкажу, що ви можете з ним отримати. Якість трансформації Full HD контенту ще краще. Тут ви можете впритул підійти до екрану та майже не помічати нечіткого зображення. Телевізор чудово трансформує контент під свою розподільну здатність, яскравості достатньо і навіть інколи забагато. До речі, пікова яскравість цих моделей знаходиться на рівні 400 кандел на метр квадратний. І за допомогою задньої підсвітки Ambilight ви можете споглядати картинку на максимальній яскравості без втомлення ваших очей. Адже ця підсвітка повторює зображення з екрану прямо на вашій стіні, що робить концентрацію зору на дуже яскравому екрані не такою зосередженою, тому очі не втомлюються так швидко у темній кімнаті. Думаю, вам буде простіше зрозуміло, про що я говорю, якщо я вимкну підсвітку. Ви бачите, що при вимкненні очі зосереджені лише на яскравому екрані. Це дуже втомлює через деякий час, і при нарешті увімкненні підсвічування очі немов трохи розслабляються і нам комфортніше споглядати картинку. Особливо актуально при довготривалому перегляді вночі без додаткового освітлення. Що стосується промокоду, він дає новим користувачам можливість семиденного користування максимальним пакетом телебачення від Світ ТВ, а це, окрім більш ніж 200 телеканалів, ще й багато фільмів та серіалів.
навчальних матеріалів та контенту для діточок. І найголовніше, з цим промокодом можна переглядати одну платну прем'єру на ваш вибір. Просто заходите на платний фільм і замість його оплати натискаєте нижче «Ввести промокод». Вводите промокод з нижньої частини екрану і переглядаєте фільм безкоштовно. Тільки я вас прошу не вносити в ваш обліковий запис свою банківську карту, бо це потягне за собою додаткові витрати. Я зніму більш детальний ролик про цей сервіс та відповім на ваші часті запитання. Перейдемо до контенту в форматі 4К та знайомого ролика Нью-Йорк. Побачимо яскраве зображення та чіткі деталі. Особливо хочу наголосити на деталях в темних частинах кадру. В моделях встановлені VA-матриці високої якості, тому з яскравістю і контрастом тут проблем не знайти. І хоч ці типи дисплеїв ніколи не відрізнялися натуральною передачею кольорів, але тільки у Philips та у Sony вдається зробити непогане калібрування зображень навіть в стандартних режимах. Єдине, що в енергозбережних режимах інколи можна помітити мерехтіння підсвітки, так званий шим. На камеру він проявляється у вигляді червоної полоси на екрані телевізора, але показники відхилення від норми в цих режимах значно нижчі, ніж показники у відомих корейських виробників. Та й за допомогою задньої підсвітки ambilight ви комфортно можете споглядати зображення з високою яскравістю, не втрачаючи деталі в темних частинах кадру та без великої шкоди для зору. В яскравому режимі шим не перевищує 5% від норми, і це дуже добре. Нагадаю, що нормою є до 20%. В режимі справжній побачимо вже відхилення до 40%. Режим звичайний в середньому також до 40% відхилення. Фільм знижує показник до 30%, гра знову 40%, ну і яскравий режим, нагадаю, чудово і без шим. І нехай показник в 40% відхилення вас не лякає, бо, тестуючи телевізори корейського виробника, я бачу цифри, які перевищують показник в 120% відхилення. Але сьогодні не про них, сподіваюсь, інформація була корисною для вас. Також ви часто питаєте мене, чи це QLED телевізор, чи звичайний LED. Давайте вам трошки інформації додам. QLED-телевізори – це телевізори, в яких використані додаткові кольорові фільтри в матриці на кожному субпікселі, що формує зображення. Це дозволяє отримати на 50% більше відтінків кольору, а також ці кольори стають більш виразними. Наприклад, на ніби однотонному небі ви зможете побачити відтінки різних кольорів. Це так званий розширений кольоровий охват або більш розширена кольорова гама. Англійською звучить як Wide Color Gamut. І саме розширена кольорова гама у різних виробників називається по-різному.
Samsung використовує назву цієї технології QLED, LG називає свої телевізори NanoCell, Sony, яка, до речі, першою використала цю технологію широко в телевізорах, називає її Triluminos. Ну а щодо Philips, то вони не використовують якусь свою назву, але застосовують цю технологію в своїх телевізорах. Тому дізнатись, в яких саме моделях, ви можете саме на цьому каналі в YouTube. З 85-ї серії у всіх телевізорів встановлені матриці з технологією розширеної кольорової гами, тобто можна сказати, що це телевізори з технологією QLED, але називати її так не можна, бо ця назва більше належить бренду Samsung. Але порівнювати телевізори 85-ї серії я б уже радив з QLED моделями Samsung та NanoCell від LG, а також Triluminos від Sony. Саме тому в своїх оглядах я порівнював з такими моделями від Sony, Samsung та LG. В цілому якість і характер зображення націлене на те, щоб дати вам максимальну реалістичність. Якщо ви помічаєте, то кольори достатньо збалансовані. Нема перенасичених відтінків, які можуть дратувати. Хоча деякі мої клієнти, які придбали такі телевізори, неодноразово казали мені про калібрування цих дисплеїв та отримання ще більш якісного результату. Рівень чорного – хороший показник в цих телевізорах завдяки використанню VA дисплеїв та якісної задньої підсвітки Direct LED. Єдиною особливістю буде вицвітання кольорової гами при зміні кута перегляду. Але ця особливість більше стосується типу дисплеїв. Тому будь-який телевізор я раджу розташовувати безпосередньо під прямим кутом до основного місця перегляду. Для цього у телевізора поворотна підставка. А якщо підвішувати на стіну, то вибір кріплень досить великий. Звертайтесь. Отже, як висновок, телевізори Philips 85 серії можна віднести до початкового преміального сегменту QLED телевізорів інших відомих нам брендів. Це гарний баланс ціни та якості зображення, і навіть в умовах подорожчання він все одно виглядає привабливіше своїх основних опонентів, наприклад, того ж Sony та Samsung. Не забувайте також за перевагу у вигляді операційної системи Android TV з можливістю оновлення до 11-ї версії. І навіть після оновлення телевізор здивує вас швидкістю та стабільністю роботи. Ще крутою перевагою є 2 роки офіційної і повної гарантії виробника. Це означає, що будь-які дрібні або серйозні несправності виробник усуне безкоштовно при зверненні у авторизований сервісний центр у вашому місті. Саме гарантія від виробника відрізняє офіційний телевізор від неофіційного. Саме такі телевізори ви можете знайти на сайті smartshop.kr.ua. А ще не забувайте, що кожен телевізор ми перевіримо на всі можливі дефекти, оновимо, налаштуємо і відправимо до вас безкоштовною доставкою. Підписуйтесь на мій канал і підтримуйте таким чином україномовний контент по оглядам сучасних телевізорів. Почуємось і побачимось в нових оглядах. Слава Україні!